Неочікуваний сюрприз чекав на дівчину, що орендувала квартиру на кілька днів у Миколаєві. Ванна кімната з туалетом одразу при вході. Це дизайнерське рішення дівчина виклала в TikTok. Вартість такого житла на кілька днів не розголошувала. Втім, таке помешкання палиться з двома кінцями, пояснюють експерти.
Якщо, наприклад, сусідів знизу, так, у нас е, там звичайна прихожа, звичайний коридор, да, чи якась кімната, а зверху е, власники цієї квартири собі самі вирішили зробити такий е, цікавий варіант з ванною, то це незаконно. Ванна не може розташована бути над житловими приміщеннями.
Інвестори купують велику квартиру, наприклад, трикімнатну, розділяють її на декілька смартів і здають в подобову чи довгострокову оренду.
А цю квартиру здають у Дніпрі. Особливість – душові кабіни у кожній кімнаті. Чи законно це власник не уточнює. Вартість всього десять тисяч гривень за місяць. Проте лідером серед бюджетних варіантів є ось це двокімнатне житло. Тут туалет посеред кімнати і на додачу сміттєві гори. Платити треба тільки за комірне. Вигідні пропозиції зустрічаються і на продаж. Столиця. В одному з правобережних районів височіють чотирьохповерхові будинки. Поруч приватні, є дитячий садочок та школа, торговельний центр, ринок та розвинута інфраструктура. Про це запевняють в описі на сайті. Ціни на такі квартири у Києві стартують від трохи менше як вісім тисяч доларів. Намагаємося зателефонувати менеджеру від забудовника і дізнатися деталі такої чудо-пропозиції.
Там ми будуємо бюджетне житло. Бюджетне, бюджетне. Розумієте.
Угу.
Воно і ціна відповідає. Е, Місцевість, ціна відповідає. Ні, якість там гарна, будівництво, все добре по технологіям. Єдине, що місце розташування і те, що там е, маленький будинок, ми так і рахуємо, що це бюджетне житло.
Угу.
На здачу, там, на перепродаж.
Домовляємося про зустріч та огляд житла. Один із Ж К тут вже навіть заселений. Там квартири розібрали як гарячі пиріжки. Нам пропонують розглянути Ж К поруч. За легендою, наш з оператором бюджет до десяти тисяч доларів. Шукаємо невелике житло.
Оце е, квартирка тридцять квадратних метрів. Тут висока стеля, три метри вона, е, широке велике вікно. Зрозуміло, ви що зробите тут підлогу, якби рівень зменшиться. От, ну, нормально. От, е, повноцінне вікно і е, така от квартирка.
Землянка.
Половину в землі, наполовину снаружи. Даже менше, менше в землі, більше снаружи.
За мансарду у двадцять два квадрати будинка, який ще будується, хочуть дванадцять тисяч доларів. За цокольне житло такої ж квадратури – дев'ять з половиною тисяч. Така ціна ще й акційна і діє лише тиждень, запевняє менеджерка. А чого у вас такі ціни низькі?
А я ж пояснюю, з фундаменту ціна у нас низька.
На цокольний поверх у нас найнижча ціна. Можливо, ви ці ціни і бачите. Хочете, продам дорожче. Але у нас компанія продає за рахунок об'єму, тому що ми будуємо багато, дійсно, у нас бюджет є, і ми можемо дозволити собі такі ціни.
По телефону і при зустрічі обидві пані запевняють, з документами все в нормі.
ем бе у є, повідомлення про початок будівництва є, ділянка у власності не орендована, тобто всі документи для будівництва наших будинків у нас є на початок вже. Наступний етап – це документи введення в експлуатацію. Це вже ми, коли збудуємо будинки, будемо отримувати новий пакет документів, який видається наприкінці.
Угу, угу. Але от до забудовника є питання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на нього було заведено кримінальну справу за одразу трьома статтями – шахрайство, самоправство та порушення правил безпеки під час виконання робіт. До прикладу, Ж К, який ми розглянули з оператором, числиться як будівництво для індивідуального і дачного будівництва. Тобто фактично на цій ділянці можна будувати тільки приватне житло, а не багатоповерховий будинок. І це говорить про те, що у майбутньому ви матимете проблеми з пропискою або ж будинок взагалі можуть знести, стверджують фахівці.
Якщо квартира не зареєстрована належним чином, тобто вона не занесена до загального реєстру, відповідно її перепродати або взагалі її отримати у власність дуже складно. Якщо це інвестиція, то це просто кошти, які ви втрачаєте назавжди, адже ви потім з цією нерухомістю нічого не зможете зробити.
Експерт з нерухомості такі ціни від забудовника називає аномально низькими, бо нормальна ціна на квартиру у Києві з такою ж квадратурою стартує від двадцяти п'яти тисяч доларів у старих будинках та від двадцяти восьми тисяч у новобудовах. Схожими пропозиціями рясніє інтернет, ціни плюс-мінус однакові, тільки забудовники різні. Фахівці радять спочатку звертати увагу на документацію на землю, дозвільні документи, репутацію забудовника, технічний план та чи підключені комунікації до Ж К.